Я люблю тебя снова и снова.
Друзі, вітаю! Концерт Кобзона продовжує заповнювати вільні місця, але все ще чекає головних віпів. Без них пекло не буде повноцінним пеклом. Багато бавовни останнім часом бавовниться як на тимчасово окупованих територіях, так і в глибокому тилу росіян. Хоча вони ж, певно, мають різну природу. Найгучніша новина останніх днів – підрив фашистського пропагандиста, так званого зет-воєнкора, так званого Владлена Татарського, бо його навіть звати не так, як він себе називає. Не всю бавовну, скоріше за все, ми можемо зараховувати в актив українських сил спротиву. Втім, цікаво розібратися, що ж там насправді відбувається. Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал просто зараз. Ставте вподобайки, реагуйте, коментуйте. А тепер про останні події. Несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет.
Резиновая попа.
Отже, в Петербурзі сталася непогана така бавовна, хоча я б насправді сказав, що це все ж таки хлопок, а не бавовна. Під час фестивалю власного марнославства був відправлений на концерт російський пропагандист, або, якщо хочете, український е, зрадник, бо ця наволоч народилася в Україні, Владлен Татарський. Йому принесли статуетку його самого, принесла, мовляв, дівчинка, навальністка, учасниця антивоєнних маршів та захисниця Л Г Б Т. Взагалі така собі дівчинка-квіточка. Вона хитро пронесла буцімто вибухівку повз охорону, дала татарському і навіть змогла відійти на безпечну відстань. А ось така от шпигунка-революціонерка.
Какой-то красивый парень. Это что, я? Давай, ладно ты. Вот. Просто, ну, золотой. Шахтер в каске, да. Шахтер в каске. Да, за, все, золотой Владлен. Отлично. Ну, ты знаешь, слава богу, я гораздо, тут я гораздо красивее. Да, ну тут просто кубики, все правильно, да, да.
До особи підривниці, а також до мотивів ми ще повернемося, але спершу про підірвану тварюку. Ця істота народилася у Макіївці Донецької області. Із одинадцятого року він перебував у в'язниці Горлівки за пограбування банку. У чотирнадцятому році опинився на волі після того, як в'язниця потрапила під обстріл із початком російсько-української війни. Після цього ця наволоч долучилася, звісно ж, до лав бойовиків І його знову таки саджають. Самі ж бойовики. Знову. Але, мовляв, врешті-решт, сам так званий голова Д Н Р Олександр Захарченко помилував його і дозволив воювати проти української армії. Ну, це така легенда самого Татарського. Насправді, із дев'ятнадцятого року цей кнур сидів у Москві, де виступав на пропагандистських каналах, і з двадцять четвертого лютого почав закликати до вбивств, пограбувань та зґвалтувань українців.
Все, ну, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
І дійсно, все як любить росня і колаборанти. Тут е, нема чого навіть сказати. Татарський, дарма що народився у Макіївці, а дійсно він один із типових представників русского міра, гвалтівників і вбивць. Утім, щось не все так сталося, як Владлену гадалося.
После того, как э, войска вывели из-под Киева, дело пойдет веселее. Сейчас перебросят, значит, сюда эту группировку, и мы вместе замкнем этот котел. И, повторяю, и никогда и не выпустим отсюда ни одного человека с жовто-блакитным шевроном. Вот. <clears throat> Целый день общаюсь с, с разными людьми, с разных уровней и рангов, и я вижу, что все меняется в лучшую сторону. Происходят сдвиги, происходят, э, да, со скрипом, да, не быстро, но что-то, кого-то убрали, поставили более грамотного, кого-то поменяли с места на место, посмотрим, что будет с ним. Ситуация на самом деле тяжелая, но не безвыходная, понятное дело, не безнадежная. Кризис, конечно, пока не наступил, наши войска отбиваются, наносят авиаудары, там сейчас полетят калибры, полетит артиллерия, перебросятся резервы туда. Никто хохлам дарить Херсон не собирается. Там наши солдаты будут сражаться, вот, и там готовится строиться укрепление, то есть там гражданское население эвакуируется не потому, что, ну, там оно боятся, что он попадет в плен, да, то есть к хохлам, а боятся просто жертв среди мирного населения. Кто-то рассказывал нам, что у нас все хорошо, транслировал ерунду. И манера, которых ты мне, Оксана, говоришь, манера врать всем, это плохая манера.
Но это не врать, но а анализ может быть у всех разный.
Врать, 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 это плохая манера врать, нести чушь. Это, вот это плохая манера.
Бачимо, що Татарський у своїх манерах багато чого досягнув навіть по відношенню до своїх упоротих ультрафашистських зет-підписників. Останнім часом Татарський, який, до слова, перебуває, а точніше перебував у хороших стосунках із зекограєм Пригожиним, і в чийому кафе і був ліквідований, дуже багато ніс крамоли на міністра вбивств Російської Федерації Шойгу та на Герасимова. Це той, що завгосп російського генштабу. Навіть упоротий Татарський почав підозрювати, що так звана С В О несеться кудись в проміжуток Стремоусова, і е, почав багато нити про те, що цели не будуть достигнуты.
Рассказал об этих мобилизованных, Я не знаю, но тех, кого он видел, там просто нужна, значит, палка, и все там будет нормально. Вот просто палкой побить там половину людей. Кстати, меня просто
З ним підвивали й інші упороті кровожери. Ну от із Татарським і зробили те, що зробили із Стрьомноусовим. Дозвездівся Владленчик, дозвездівся Максюша. Все, на відпочинок до Кобзона вирушай, там тебе святий Стрьомноусій зустріне. На те, що цього кнура підсмажили свої ж фашистюги із касапських спецслужб, вказує і дуже красива версія того, що відбулося, і відео, яке знято з усіх сторін, і навальністка-терористка в сльозах, і свідків стільки, що просто греблю ними гати, і все одразу розповіли, і ой, як гарно все красиво виходить.
На сцене стоит, они не видят, кто во второй части зала сидит. Вот. Он говорит, а как вас зовут? Она говорит, Настя. Ну вот. Она говорит, а, а сейчас я вам скульптуру принесла подарить. Он говорит, да, ну унесите ее. Она говорит, а мне сказали еще на входе, что а вдруг это бомба, вот, и я там ее оставила. Вот, они, он говорит, ну, посмеялись тут все. Ну, и так я схожу, да, идите. Она пришла.
Понимаешь, за что задержана?
Понимаю.
За что?
А, за, я бы сказала, пребывание на месте убийства Владлена Татарского.
Что ты сделала?
Я принесла туда статуэтку, которая взорвалась.
А кто тебе передал эту статуэтку?
Можно я попозже расскажу?
<laughs> Попозже. Дивно, чогось, коли підірвали Дугіну, таких подробиць ми не бачили. Мабуть, еф ес бешники надихалися цьогорічною церемонією видачі Оскара Навальному. Оскара всім Оскара!
Ты реально считаешь, что Путин сошел с ума?
І не лише він. Що ж, павуки у банці починають один одного їсти. Побажаємо їм смачного. Хай продовжують, хай стараються, хай повдавлюються. Нам своє робити. До речі, українські партизани тим часом часу не гають. У тимчасово окупованому Мелітополі підірвали авто такого собі Максима Зубарєва, комуняку із Якимівки Запорізької області, який став місцевим рашистським гауляйтером.
Мы работаем на постоянной основе и стараемся всех детей привести в этот прекрасный бассейн.
Але діти із Запоріжжя чогось от в басейн не хочуть, чогось іншими речима вони займаються.
Я вам скажу, что это в Акимовском районе такая вот ситуация, когда спецслужбы проводят рейд, да, вроде все хорошо в семье, а потом раз в телефоне сына находят координаты всего подряд, что в Акимовке находится, администрации, там, военные, там, и так далее, и так далее, и так далее, и так далее, да.
Ну і партизани на Запоріжжі ще свою справу не скінчили. Попереду Балицький.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена. Пользуясь случаем, передаем привет Андрюше Сигуте, Вове Рогову и Жене Балицкому. Мальчики, вы следующие. Большую часть времени вы как крысы прячетесь в Крыму. Но каждый раз, когда вы приезжаете в город, может стать для вас последним. До скорой встречи! Слава Украине!
Друзі, поки що все, але на цьому тижні будуть іще нові випуски. Я хочу подякувати всім тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою підписки на Патреоні, на YouTube спонсорстві або через посилання на Монобанк, які всі є внизу. Дякую, з вашою допомогою виходять нові випуски, ви допомагаєте їх робити. Ну і також не забувайте, що треба підтримувати Збройні Сили України стільки, скільки можете. Надсилайте це у перевірені фонди, у фонд «Повернись живим», у фонд «Притули», а також вашим знайомим, вашим знайомим волонтерам, а також вашим знайомим військовим. Тільки так ми переможемо. Па-па!